Вітаю! Ви на каналі «Інтервізор». З вами в студії Світлана Кушнір. Сьогоднішній наш гість Олександр Розанов, еколог і керівник громадської організації «Захист малих річок України», а також директор товариства з обмеженою відповідальністю НВП «ЕКОІНН». Ми спеціально запросили Олександра, тому що тему екології, тему наслідків від вторгнення Російської Федерації, тему ракетного і возьмемо взагалі забруднення від війни, а також тема, яка хвилює нас після екологічної катастрофи європейського, або я б сказала, мабуть, і глобального масштабу, це підриву дамби на Каховській ГЕС, вона трошки зійшла в тінь з перших шпальт. А це надзвичайно важливо, тому що війна колись закінчиться, а наше майбутнє багато чому залежить від того, в якому середовищі ми будемо з вами жити. Олександре, вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Я одразу перейду до питань. От шукала, готувалася до зустрічі з вами, шукала інформацію стосовно того, скільки шкоди нанесли бойові дії і вторгнення Російської Федерації українській екології. Сюди включається, це ж масштабне питання, да?
Так.
І надра, і земля, і вода, і повітря. Давайте за якусь одну тему потягнемо, тому що дуже багато. І чи є, ну, можливо, в світі певна методика, і чи є ця методика в Україні обрахунку цих збитків? Чому наголошую? Тому що дуже хочу, щоб ви зробили звернення до невеличких наших і великих громад, об'єднань містян, для того, щоб вони посприяли нашим екологам з визначеннями, допомогли складати таку, ну, можливо, карту забруднень, а можливо, навіть допомогли з обрахунком цих збитків. Колись ми подамо в суд і будемо вимагати репарацій, відшкодування збитків і за екологію, в тому числі з Російської Федерації.
Так, загалом, якщо брати тему збитків від війни для нашого довкілля, які нам завдала Російська Федерація, збитки завдані в усіх галузях, і щодо землі, повітря, води, всього, але я б більше міг розповісти якраз щодо збитків, завданих нашій гідрологічній сітці, тобто річкам, і, можливо, об'єктам природозаповідного фонду, заповідникам, національним паркам, адже я сам займаюся створенням таких природозаповідних територій. Загалом війна з самого свого початку надала глобальних збитків для нашого довкілля. Ті збитки, які завдані за рахунок мінного забруднення, за рахунок знищення тих самих гідротехнічних споруд, за рахунок пожеж, які спричинені вибухами снарядів.
Бойовим діям.
Так.
Саме якщо взяти тему річок, за яку б я хотів би підняти тему, то всім відомо про Каховську ГЕС, яку підірвали росіяни, намагаючись зупинити наш наступ таким методом. Підрив Каховської ГЕС – це не лише втрати великого об'єму води, це і знищення всього довкілля, що було нижче за Каховську ГЕС, адже цей поток води, він знищив велику кількість рослин, тварин і так далі.
Тобто природного фонду.
Да, всього, да, саме природного фонду нашого. І крім цього, ті об'єкти природозаповідного фонду, що знаходились нижче за течією Каховської ГЕС, вони просто були стерті з землі. Там велика кількість тих видів, які проживали лише в Україні, лише в гирлі річки Дніпро, вони просто знищені цим потоком води. Обрахунок збитків як такий дуже важко зараз проводити, адже кожну хвилину, кожну секунду відбуваються ці бойові дії, знищується наше довкілля. Але суми там колосальні на мільярди і мільярди доларів. Адже ті природні ресурси, навіть які в майбутньому могли бути використані нами, тобто це деревина, це також збитки і для довкілля, і для нашої економіки. Тому, дивлячись, з якої сторони вести обрахунки. Зі сторони економіки одна сума, зі сторони довкілля зовсім інша сума. З самого початку війни вже почали створюватись методики обрахунку таких збитків. Нещодавно мені зустрічалась методика обрахунки збитків якраз для водних ресурсів. Здається, вони представлені були на Черкащині, одним із черкаських вчених. І відповідно до неї будуть проводитись ці обрахунки. Але знищення Каховської ГЕС, ну, все ж таки це найбільший збиток для нашого і довкілля, і нашої економіки. Зараз дуже активно піднята тема, чи відновити Каховську ГЕС, чи залишити все як є. Одні екологи кажуть, так, потрібно відновити, так, повертаємо воду, там вище також об'єкти природозаповідного фонду, а як же сільське господарство, потрібно повертати. Інші екологи говорять, а навіщо повертати, якщо річка повинна текти, греблі це недобре. Я зі своєї сторони, як голова захисту малих річок України, можу сказати, що греблі для річок, дамби, гідроелектростанції – це не окей. Тому краще її не відновлювати. Економіку ми зможемо підлаштувати під теперішні реалії, тобто наше сільське господарство це не є критично. Але так само, якщо все ж вирішить відновити Каховську ГЕС, це також колосальні суми. І так само це ще більше збитки для довкілля, адже для довкілля це великий стрес. Зараз воду спустили, знову повернуть. Тобто це ті процеси, які важко швидко повернути до свого місця.
Я десь читала, Олександре, що, ну, готуючись, що на відновлення флори і фауни, за виключенням знищених оцих ендеміків, про які ви згадали, що жили і, верніше, росли лише у степах Херсонщини, нижче по Дніпру, треба мінімум, як порахували, десь 10-12 років. Це для того, щоб фонд відновився. Це тих відновних рослин і там у нас і ці ж і тварини є. А як бути, ви тут зачепили тему, а як бути тоді з сільським господарством і забезпеченням питною водою? Взагалі, якщо ми взялися вже за воду, да, за річки, Україна начебто, ну, країна в такому кліматі, де мало би бути багато води.
Так.
Але якщо говорити про якість води, якщо говорити про стан наших малих, великих навіть річок, то ну, не кожен навіть ризикне покупатися або зайти, або зачерпнути води попити.
Так.
То що з цим робите? І взагалі ваша організація яким чином займається проблемами, які у вас в назві захисту малих річок?
Так. Якщо брати сільське господарство нашого півдня, як без цих об'ємів води, без цього водосховища, далі всі звикли, полив полів, все необхідне. Візьмемо до уваги один самий простий приклад. Місто Кривий Ріг, яке на 50% забезпечувалось водою саме з Кахівської, ну, водосховища Кахівського. Відразу після підриву гідроелектростанції почалось будівництво водогону від русла Дніпра до Кривого Рогу. Так, це затратно, але це буде менш затратно і менше шкоди для довкілля, чим відновлювати цю гідроелектростанцію.
Цю велику.
Так само і з питною водою і технічною водою для всієї Херсонщини, Запоріжжя, в майбутньому для Криму. Можна будувати водогони, це звичайний приклад по всьому світу. Також у нас є значні запаси підземних вод, які можна використовувати і для поливу полів, і для технічних потреб, і для вживання населенням. Тому це таке питання, що все можливо, було б бажання вищого нашого керівництва. Саме наша організація «Захист малих річок України», ми своєю діяльністю займаємось от якраз захистом малих річок. Ця діяльність полягає в тому, що ми намагаємось відновлювати малі річки, намагаємось створювати там об'єкти природозаповідного фонду, якщо є ще що врятувати. Також це і боротьба із недобросовісними аграріями, які їх знищують малі річки, адже наша гідрологічна сітка нашої держави, вона дуже розгалужена, і кількість малих річок, ну там п'ятизначна кількість, тобто дуже велика їх. І останнє із таких дій, які проєктів, над якими ми працювали, це відновлення річки Чумгак на Черкащині. Відбулася експедиція протягом 2 тижнів студентами, науковцями та просто небайдужими громадянами проводився збір наукового матеріалу, тобто про стан флори, фауни, гідрологічний стан річки.
Відповідно до цього зараз іде опрацювання матеріалів, уже четвертий, навіть п'ятий місяць, і ми розраховуємо, що в січні нами буде сформований проект по відновленню річки. Будемо залучати міжнародні кошти, будемо залучати кошти спонсорів для відновлення саме цієї річки. Вона зазнала таких нищівних втрат за часів Радянського Союзу, коли всі малі річки осушувались. Осушувались для того, щоб видобувати торф, для того, щоб було більше саме полів, щоб висаджувати так звану кукурудзу, як царицю полів вони називали. Да. Тому із тих часів всі наші малі річки, особливо от центр, північ України, вони майже знищені, їх потрібно відновлювати.
А скажіть мені, ну, перед ефіром ви говорили, що є проблеми з цими малими річками у нерозумінні, верніше, проблема яка? Частково громади не розуміють або, можливо, не хочуть витрачати кошти на відновлення малих річок. А можете зараз певні якісь, не знаю, 1, 2, 3 пункти або просто описати, чому для громади невеличкої або великої, там, не знаю, на 1000 дворів або на 3-5 тисяч дворів, або, може, невеличкого містечка, так важливо відновити малу річку. Ну, от колись вона текла, потім вона висохла, потім там таке, як наче заболочена місцевість залишилася, ну так закинули той шматок землі і все. А зараз на ці шматки землі є, ну, певні там ласі накиди оком, там щось поставити, да, то побудувати, або, не знаю, там якийсь ролердром поставити. Чому це важливо для нашої місцевості відновлення річок?
Якщо взяти навіть не міські, а селищні громади, відновлення малих річок – це перша необхідність, я вважаю, перша екологічна необхідність цих громад, адже більшість сіл, малих містечок і міст з давніх часів якраз і будувались біля води, біля цих малих річок або ж великих.
Так, селищні.
І зараз, в той час, коли річки зникають, рівень води понижується, вони стають значно зарегульовані, постійно, так як говорять, цвітуть, да, то місцеві громади не хочуть вкладатись в них, або, як вони говорять, хай так буде, поживемо, побачимо, не на часі.
Так, да. До нас, да, до нас було і хай так буде.
Да. На наш час вистачить.
Угу.
Але є певні от пункти, через які вони не хочуть це робити.
Угу.
Перший пункт – відновлення малих річок потребує що? Потрібно кошти.
Так.
У нас коштів, як завжди, немає. Ти приходиш до голови громади, говориш, давайте 50 на 50, половину міжнародні спонсори, половину громада. Він починає мені розповідати, що от ось так, ось так, вибачте, ми не можемо, у нас немає коштів. Другий пункт Це недобросовісні аграрії, тому що більшість аграріїв зараз знищують прибережні захисні смуги. Тобто це землі, де не можна нічого сіяти, нічого садити, але вони їх розорюють, сіять кукурузу, адже там води немає, в даний момент немає.
Ага.
Тобто річка трішки оміліла, вони ці землі захопили.
Ну, да.
І якщо ми почнемо відновлювати річку, то да, рівень води підніметься і все.
То треба прибирати ці поля.
Це і так порушення законодавства, що вони це роблять, а так це ще більше проблем в них буде. І третій пункт – це все ж небажання місцевих і нерозуміння місцевих жителів, для чого їм це потрібно. Один простий приклад. Рокитнянська громада Київської області. Наша команда працює там із весни цього року. Ми намагаємось відновити річку Гороховатка, і для цього нам потрібно було створити об'єкт природозаповідного фонду. Ну, заказник, тобто, щоб обмежити певну господарську діяльність на цих землях. Підприємство, власник цих земель, дало дозвіл. Громада, здається, підтримує, але депутати місцевої селищної ради не підтримали наш проект. Чому? Тому що відповідно до нашої документації, яку ми створили, ми прописали, що там не можна полювати. А більшість депутатів селищної ради – мисливці. І от 13 мисливців вирішують питання всієї громади, тому що ой, як ми не зможемо там полювати. Тому Рокитнянська громада, якщо ви згадаєте про таку проблему, і коли вже вашої річки не буде, я надіюсь, вам стане соромно, і ви самі прийдете і попросите, щоб ми вам допомогли.
Бачите, все ж таки от такі звернення мають бути від екологів. Ну, у нас важко, до речі, з комунікаціями, насправді, і не лише з екологічної теми. І наскільки я розумію, якщо в селі або біля села є річка, або невеличке озерце, в яке впадає річка, або витікає річка, це природній водозабір.
Ну, да.
У разі чого у нас ідуть масштабні дії, і небезпека чатує на кожному кроці. Ми вже пережили таку важку зиму, коли у нас світла не було. Але, не дай Боже, потрапить там снаряд або російська ракета в водогон, і всі ці території можуть залишитися без води. Природній водозабір дає можливість, те, що коли ви маєте природній водозабір, і він не забруднений, ви побороли аграрія, який намагався туди скидати якісь, можливо, стічні води. Дає хоча б можливість технічну воду брати, наскільки я розумію. З цієї точки зору можна якось пропаганду вести для того, щоб люди розуміли, що це надзвичайно важливо. Окрім того, якщо там ще й зону рекреаційну створити, природна, да, заповідна, там, можливо, буде Приїхати, відпочити, ну, виділити якусь частину для того, щоб на комерційній основі люди опанували цей шматочок там річки або озера і створили там певну економічний прибуток буде і громаді.
Угу.
Можуть люди це почути? Чи чують вони такі ваші доводи?
На жаль, 2%, можливо, від цієї громади знають цю потребу, чують нас.
Не завжди, да?
Інше населення, в них, коли вони чують про відновлення річки, це для них зробіть нам пляж, от якраз, зробіть пляж і все.
І все.
І вода теж появиться. І коли ти їм з наукової точки зору починаєш пояснювати весь процес, що потрібно робити, вони починають махати руками і говорять, да, дуже довго, дуже дорого, ми хочемо зараз, хочемо тут.
Це дуже довго.
І починаються непотрібні розмови. Зараз, до прикладу, в Україні урядом, навіть наказом президента, створена міжвідомча робоча група з відновлення басейну річки Рось.
О, це Черкащина?
Черкащина, Київщина, Житомирщина, Вінницька область. Керівник міжвідомчої групи – міністр екології спільної з декількома нардепами. І от вже пройшло два засідання, ми ознайомились із проблемами, які є от саме з річкою Рось, але і басейном, але це проблема по всій Україні, одна і та сама. Місцеве населення скидає стічні води туди, місцеве населення на пересохших річках робить так звані копанки.
А що це?
Ну, от висохла річка, в минулому була вода, зараз немає води. Заганяють транспорт, ну, да, і починають викопувати весь цей торф, мул, роблять собі невеличкий ставочок.
Бульдозер?
Але є проблема, що вся вода, яка трималась в ґрунтових водах на цьому місці, вона в цю копанку сходиться, і вже річка ніколи не відновиться.
Угу.
Але для нашого українця, для нашої людини саме головне, щоб було в мене, за інших я не хвилююсь.
Угу. Дуже погано, звісно.
Так, і крім цього, водоканали недобросовісні скидають з стічних вод велику кількість, гідроелектростанції, так само як Кахівська гідроелектростанція, є гідроелектростанції на малих річках, які для того, щоб закумулювати найбільше енергії, все літо воду тримають, а потім починають спускати. Але є проблема, що ця вода вже стає токсичною, тому що течії немає, всі хімічні елементи, які були вище течії, вона збирає, і потім просто трують всю воду, що йде далі, і всю рибу, все, що є. Якщо відкрити там браузер і записати «Річка Рось, замор риби», ну, тобто смерть риби, там кожен рік відбувається цей процес, адже кожен рік вода цвіте, повітря не вистачає, гідроелектростанція тримає воду.
Так, недавно було теж повідомлення, здається, з Вінницької області стосовно великого просто мору риби.
Так.
І це наслідок, ми маємо сказати глядачам, що це наслідок забруднення не просто води, а забруднення річок і великих, і малих. І цей наслідок поки що, можливо, ми там його чуємо одиничні випадки, і там, ну, страшно подивитися на це.
А це може стати глобальною проблемою. І тоді не лише не де буде піти на полювання, а й на тихе полювання, чи вірніше, не на тихе, то ж гриби, господи, як називається, на рибалку, да, на рибалку ніяк буде сходити.
Так. На риболовлю, так.
І ще один момент стосовно, ну, скажімо так, чи є якісь приклади у вашій вже діяльності, коли вдалося, ну, позитивні приклади, вдалося річку відновити або вдалося до співпраці залучити місцеві громади, і цей приклад, ну, ним можна похвалитися. Або, ну, <laughs>
Ну, от як я попередньо згадував, так як наша діяльність почалась рік тому, тобто рік тому ми зібрались, однодумці, розуміємо, потрібно працювати.
тобто, тільки почала.
Ніхто не робить цього, значить ми повинні це робити.
Да.
І от річка Чумгак, за яку я за першу згадав на Черкащині, ми прийшли до голови ОТГ і говоримо, є проблема, ми можемо, допоможіть.
Угу.
Без всяких проблем нам надали все необхідне для наших досліджень. Зараз ми доопрацьовуємо зібраний матеріал і так само нам будуть далі допомагати. Тобто фінансування, звісно, тяжковато вибити, але в нас є інші спонсори, які готові дати фінансування.
Угу.
Ну і громада там скільки зможуть, так, як вони сказали, скільки зможемо, стільки й дамо. Але громада пішла на зустріч, місцеве населення говорить, да, нам потрібно, да, давайте щось робити. Вони згодні на все. Вони згодні на все, аби відновити річку. Або ж ще дуже цікавий приклад на Полтавщині, Гребінківська громада, річка Оржиця.
Угу.
Говорили із головою ОТГ, говорили із представниками виконавчого комітету міської ради. Річка значно зарегульована, каналізована, тобто такої екосистеми, як в річки, там уже немає. Там просто канал прокопаний. Так само сказали, так, готові працювати, навіть і кошти дамо, тільки давайте ви спочатку закінчіть той проект, щоб ми глянули, який результат.
<laughs> Який,
Так, але все ж вже потрішки, потрішки.
ну, скажімо так, у вас рамкова домовленість вже по річці Оржиці є, і це вже, ну, дуже хороший приклад.
Да.
І ще раз давайте підсумуємо ситуацію з шкодою, тому що зі шкодою від бойових дій, наскільки можливо, до речі, водні ресурси України, їх хтось облікував, ми знаємо їх, тим паче ми не знаємо стан того, що відбувається на окупованих територіях. Там теж є річки і теж є озера наші. Наскільки ми, як держава, можемо сказати, що це проблема майбутнього, про це говорять уже на міжнародних економічних форумах, наскільки ми, як держава, забезпечені питною водою? І технічною, тому що без промисловості, без виробництва, без такого виду використання водних ресурсів ми не можемо, бо це економіка і прибутки для держави, і питною водою.
Угу.
Ми бачимо, наскільки ми вже звикли до того, що п'ємо лише бутильовану воду. Наскільки ось ми забезпечені питною водою?
Так, я зараз можу вам навести навіть приклад, який вивчають навіть школярі. Кожен школяр вивчає в курсі географії от якраз забезпеченість населення питною водою. І відповідно до даних 2021 року наше населення забезпечене чистою питною водою на 60%.
Ого, так мало.
Тобто, але це є уточнення, що чистою.
Ну, це ж мало.
Якраз щодо півдня України він не є забезпечений водними ресурсами. Якщо перейти на захід і північ, 100% населення, можна сказати, забезпечені. Південь 20, північ 100 і виходить середній 60. Тому із цього і виходить, із цих прикладів. Ви запитували щодо облікованості водних ресурсів. В Україні створено агентство водних ресурсів, басейнові управління, регіональні офіси водних ресурсів. Відповідно, ці інституції створені відповідно до Європейської рамкової водної директиви, яка Європа вимагає, щоб у нас такі інституції існували, які займаються вивченням, облікуванням, якраз вивченням проблем і відновленням водних ресурсів. Але, на жаль, ці органи зараз створені, але не є дієвими. Фінансування йде, але йде воно просто в нікуди. Якщо взяти тут неефективне, максимально неефективне.
Неефективно. Неефективно.
18-й рік створюється програма з відновлення річки Рось, за яку я ось згадував. На цей проект витратені, але на документацію, на саму документацію шалені кошти. Зараз у нас відбувається засідання міжвідомчої комісії, нам говорять, що от у 18-му році от ось цей проект ми ось зробили, а той проект, ну, він ніякий, він просто ні за що.
Не витримує критики, да?
Да, але кошти були заплачені і заплачена значна сума із державного бюджету. Тому тут уже питання корупційної складової або неефективності саме такого органу.
Але давайте, щоб на хорошій ноті все ж таки ми завершили, з вашого досвіду, з вашого розуміння, оцей проєкт, ну тобто я розумію, що в 2018 році створили, ну, започаткували цей проєкт про відновлення річки Рось, витратили гроші на проєктну документацію. 2018. І лише зараз ми в жовтні 2023-го, через 5 років, проходить друге засідання міжвідомчої комісії стосовно саме цієї річки відновлення.
Так. Ні.
Тобто такий великий, ну, проміжок часу, куди витрачено?
Можливо, не так, чи я сказав, або Два засідання відбулися в цьому році, ось останні 2 місяці.
В цьому,
Але цей проект був створений у 2018 році, ще як тільки ці органи інституції були створені. Тобто так довго, так, вони створили проект, кошти витратили і положили собі десь там на поличку.
Ну просто що так довго. На поличку пройшло.
Да, і коли дійшов час, вони вже починають показувати, ось ми колись працювали, ось у нас є результати. Але не все так погано, адже чекаємо перемоги, чекаємо, коли ми вже виженемо окупанта з наших територій, і тоді не лише річки, а й ліси, все відновимо.
Добре. Однозначно.
Відновимо все. Скоріше б лише перемога, адже українці кмітливі і зроблять все, щоб їм жилось комфортно і жилося у вільній незалежній Україні.
Пане Олександре, хай так і станеться. З нами сьогодні в студії. Дуже дякую вам, тому що було цікаво, і ще багато питань є, про що попитати, але вже, знаєте, обмежені часом ефіру. З нами сьогодні в студії був Олександр Розанов, я вам дуже дякую. Олександр Розанов, еколог, людина широких таких енциклопедичних знань, я знаю саме зі своєї тематики, керівник громадської організації «Захист малих річок України», а також керівник, директор товариства НВП «ЕКОІНН». Шановні наші глядачі, будь ласка, будьте бережливими, ставтесь до нашої природної складової державної безпеки. Державної безпеки – це до наших ресурсів більш екологічно, більш, скажімо так, трепетно. Не забудьте поширити це відео, підписатися, поставити лайк, прокоментувати. З вами в студії була Світлана Кушнір, за лаштунками Ксенія Рєпкіна, яка допомагає нам сьогодні проводити цей ефір. На все добре, бережіть себе.